Вітаю всіх глядачів мого каналу. Я вже свої е, калібрахоа розвісила на вулиці і сьогодні хочу вам показати, як виглядають кашпо з різними сортами. Ну, ви мене, коли отримували від мене рослини, то просили писати назви. Я їх зазвичай не дуже знаю, ці назви, але от звернулася до продавців, щоб уточнити все це і показати вам. Ну, в принципі, хотіла вам не те, що назви, а от показати, як різні сорти наростають. Ну, почну, почну з цієї, з цієї калібрахоа. Це я її купувала, так сказати, без назви, і такий продавець, що може і, ну, і пересортом вона прийшла, може і не точна назва, але продавець мені написала, що це Double Sunset Bicolor. Отаку назву дав, дав продавець. Цей сорт, він низькорослий, він отак от дуже гарно розстеляється. Я його вирощую вже третій рік і знаю його характеристику. Ну, дуже він мені подобається. Тобто він от буквально трошечки вийде за оце кашпо, за розмір цього кашпо, і от не буде отак, от, як цей, звисати, а от десь до середини горщика доросте і все. І так по кругу буде гарно розстілятися. Це сорт називається, зараз підождіть, піддивлюся назву, Aloha Double Dark Pink. Так, жовта. Ну, жовта в мене була одна, але, як то кажуть, знаєте, жовтого кольору мало не буває. І я купила, думала, от один сорт в мене жовтий, а другий такий лимонний. Ну, тут на камері він не дуже передається. Оце якраз от більш такий лимонний колір получився. Це серія Super Bells Gold Yellow. Ну, наростає він великим, тому я його, ну, такі плеті самі, такі міцні, великі. Я його ще посадила в горщик. Ну, просто в горщик, щоб подивитися, як він буде рости. Так, отакий от сортик, це з нових. У мене ось така от дуже гарна квіточка. Серія Super Bells Evening Star, тобто вечірня зірка. Дуже мені сподобалось оце кашпо. От дивіться, покажу його, як воно наростає. Супер, це міні-фамос Neo Mango Лазі. Отак от, якесь манго. <laughs> Отак от <laughs> таке, таке гарне кашпо з нього виходить. Так, тут от ще покажу, як тут деякі кашпо от наростають.
Значить, зараз не, не дуже я знаю, я ж кажу, ці номера, покручу, подивлюся по номерам в мене. Так, зараз подивлюся, як він, сімнадцятий номер в мене він стоїть. Так, серія Mini Famos Uno Double Pink, Pink Touch. О, точно, Uno. Отак, Pink Touch. От дивіться, які квітки. Спочатку він мені, ну, якось в саджанцях не дуже сподобався. Ну, верніше, я його навіть не розгляділа, він в саджанцях був така, знаєте, маленька квітка. А тепер от дивлюся, чим більше він наростає, тим квітка оця збільшується. І більше от такого е, з'являється рожевого кольору в нього. Тобто от оця серединка закрашується більше кольору. Можливо, це більша кількість світла е, получається. І тому, ну, так він е, ну, закрашується. Оце сорт, бачите, він, він такий яскравий, яскравий. Е, називається Кабарет Gold Night Kiss. От, отак. А, підождіть. Кабарет Good Night Kiss, да. <laughs> Good Night Kiss. Це мені чоловік підказує. От, от таке кашпо. В нього, виходить, квітів дуже багато. От просто, ну, якщо, якщо е, отут, от, бачите, тут, тут бутонів багато ще, а цей от він якось такий квітучий-квітучий.
Добрий ранковий поцілунок. Добрий ранковий поцілунок.
Да. <laughs> Чоловік каже, <laughs> ранковий поцілунок. Оце кашпо, е, значить, два роки я його вирощую, цей сорт. Е, ну, не скажу вже точно назву, лаванда там якась була, лавандер якийсь. От. Але він е, от, такий ампельний і квітнув в мене аж десь, ну, і січень, і лютий місяць в зимовій неопалювальній теплиці стояв і продовжував квітнути. Але він наростає таким великим ампельним сортом. Тобто і квітки в нього дуже великі, і е, ну, стебло наростає великим. Так, оце голубий сортик, дуже така вона тендітна, я навіть не можу ніяк її е, розмножити. Це Бламтастик Blue Sky. Оцей сорт, ну, дуже мені хочеться, він е, в сочетанні от з, з жовтим, мені здається, так гарно. Я йому вже жовтий горщик поставила, ну він так погано в мене наростає. Оце і все, що в мене, мені здалося, вдалося з нього виростити. Зберегла два саджанця, дуже раділа, як побачила, що він у мене зберігся. Ну, отак от. Оце другий сорт, от, е, жовтий. Е, він такий більш жовтий, ніж той, той лимонний, а це кабарет Yellow Deep, Deep Yellow, отак от він.
Так, це теж така от кашпо таке акуратне буде. От воно рівненьке, такий сорт не дуже він наростає. Отакий от махровий. Зараз скажу, як він називається. Алоха Double Lavender. Отак. Такий сорт. О, це я запам'ятала зразу. В нього така просто назва Дракула. <laughs> У цього сорта запам'ятовується дуже-дуже швидко. Це новий у мене сорт Super Bells Double Ruby. Він темніше, от просто такий темніше, ніж на е, телефоні. Ну, а такі от якісь там полосочки в нього, так воно і є. Е, от, але темніше. Цей сорт знає мощь його наростання і велику квітку. Я посадила отак в такий великий горщик. Це, ой, я не знаю, тут или сім з половиною літрів, или десять літрів. Ні, не десять, наверное, сім з половиною чи вісім літрів. Отакий от великий горщик. І буде прикрашати просто, е, ну, крилечко, так сказати, <laughs> крильцо на, на сходинках в дом буде стояти. Тобто можна не тільки в кашпо садити, а отак от в горщики. Ну, треба тільки підбирати сорт. Всі сорти калібрахоа, які я вам показую, я маю вам, можу запропонувати ось саджанці. Це той сорт, який я вам показувала, що він такий акуратно розростається. Ну, це їх тут небагато вже залишилося. Вони дуже, оці саджанці дуже-дуже повільно наростають. Хтось хоче ось такі от великі саджанці, бачите, от Дракула. Ну, тут можна і живець взяти ще, підрізати самому. А так, в общем-то, я їх сама формую отакими от кущиками. Там коренева дуже велика, є горщики побільші. От, а в основному це двісті мілілітрів, але ну, от, і з квітами є, і без квітів. Я їх, в общем-то, обрізаю, не даю їм і квітнути. От, бачите, отакий от, наприклад, горщик. Це було повністю все з квітами, все пообрізала, от, спеціально пообрізала для того, щоб він нарощував ще для кашпо, ну, свою корону. Тобто такі от пушистики, вони отак розростаються. Ну, щось дуже багато в мене в цьому році вийшло саджанців. То знаєте, як вечорами починають, то літати, стріляти тут і так далі. Ну, може, від, так сказати, нервного срива. <laughs> Тут чим більше літаю, тим більше я ото сижу, все, все одно ввечері не поспиш. Сидиш, ото щось займаєшся з рослинами. Тому отак от вийшло. Ну, от бачите, отакі от великі є. Це Уже так, що висадив в кашпо. Вони із бутонами отут повністю, ну то вже тут різати вже нема куди далі. То, то воно сформоване і вже з бутонами повністю, і, і з квітами. Так що, якщо хочете, то, будь ласка, замовляйте, ще є в наявності саджанці. І ще от маю такий цікавий сорт, бачите, як, яка в нього от цікава квіточка. Дуже він мені сподобався, ну ще не дуже він розпустився. І е, такий сорт, який от він не зразу заквітає, тобто він нарощує кущ, але бачите, от е, зараз багато бутонів напустив, ну дуже-дуже, він в мене навіть саме останній розпустився, все хотіла дізнатися, що ж, що ж це таке. Е, е, серія Mini Famous Neo Orange and Red E. Тобто отакі от червоні очі. <laughs> Так, ось такий от сорт, там я вам показувала рожевий такий, а це ось, ось так от, ну вони е, по структурі е, похожі, але от е, за кольором різні. Зараз скажу на Mini Famous and Uno Double Lavantix. Lavantix. А, Lovetastic, вот, Lovetastic.
Лавтас.
Сейчас ще раз. Mini Famous and Uno Double Lovetastic. Отак, отакий от сорт. Бачите, красивий. Е, біла. Ну, біла, я так вважаю, що вона завжди нарядна і, ну, повинна бути в колекції. Тобто в неї така жовта серединочка ще, вона сама біла. Зараз скажу, як вона називається. Назва її. Зараз. Super Bells White. О, дуже просто. Super Bells White. Так, отакий е, червоний сорт, і у нього така серединка, серединка жовта. Е, він мені дуже сподобався в черенку. Я його начеренкувала дуже багато. Зараз знайду назву. Підождіть, треба полистати. Вот, Mini Famous Neo... Ой, Firestorm. Отакий от Firestorm якийсь. Ну, коротше, о, огонь!
Огняний шторм.
<laughs> Вогонь! Ну, ось така колекція поки що розпустилася. Як будуть наростати ці кущики, як вони будуть формуватися в кашпо, я вам буду показувати, ну, пізніше. Цей, цей сорт отакий, це теж Дракула. Це теж Дракула, да. Ну, на все добре, поки що на сьогодні вся інформація. От, якщо є якісь питання по формуванню кашпо, то дивіться, будь ласка, на каналі, там є і посадка, і формування, пересадка. Ну, а якщо будуть якісь питання, то задавайте. На все добре.